Всім привіт! Ви на каналі Nice Tasty. Це найсмачніший кулінарний канал на Ютубі. Сьогодні у нас у гостях, як ви бачите, чудова риба. Хто знає її назву, пишемо в коментарях. Що ми будемо з нею сьогодні робити? Ми її розділимо на три частини. Перша частина, голова, піде на уху, середня частина поріжу на стейки, пожарим на мангалі. І хвостова частина піде на звичайну жарку, на пательні, як кажуть, по-домашньому. Переходимо до справи. Беремо, перекладуємо на досточку для нашої зручності мариновки риби. Починаємо її маринувати. Почнемо, як завжди, із солі. Обільненько посипаємо солькою. Я завжди додаю легесенько цукру, для того, щоб воно розм'якшило і кості гарніше відходили. Беру зіру, трошечки додаємо насіння зіри, сушений чесничок для ароматику, коріандр, куди ж без нього. Сушений домашній базилічок. Натираємо так на рибку. Карі. Карі солодке. Притрушуємо легесенько зверху. І суміш перців. Все, це діло притрусили. Перевертаємо на другу сторону і повторюємо процедуру. Додали спеції. Беремо миску, там, де вона у нас буде домариновуватися. Беремо наші стейки і ось все так стейк об стейк натираємо, щоб спеції розійшлися, щоб вони почали розкриватися, щоб запах пішов, як у мене вже. Ах, гарно вже пахне. Все, отако перемазали, забрали із доски, що залишилось, і кладемо. Повторюємо процедуру із кожним стейком. Все тако промазали гарно. І так, перед тим, як ми будемо закидувати нашу рибку на мариновку годин на дванадцять, додаємо ще олійки, обільненько полили і її перемазуємо вже з олією. Все, перемазали, поклали. Залишаємо в холодильнику на дванадцять годин і зустрінемось на мангалі. Пролетіло вже дванадцять годин, наша рибка замаринувалася. Під гарнірчик зробимо кабачки гриль. До справи. Так, хто ще не здогадався, рибка це називається товстолоб. Ви бачили, як ми її замаринували. Все воно вже підготовлено в рішоточці. Так, далі, що, кабачки, як я казав, гриль. І так, закидуємо рибу. І рядом овочі. Так, на вогні рибка вже п'ятнадцять хвилинок.
Перевертаємо, бачимо, да? Вже починає потихеньку смажитися. Готуємо на маленьких вуглях. Про кабачки розказувати нічого не треба. Стандартно, звичайне, так, так скажемо, овочі барбекю. Саме головне, спостерігаємо за нашою рибкою, щоб не пригоріло. Так, це включаюсь другий раз, як бачите, пройшло ще п'ятнадцять хвилин після того, як я перший раз включався. Бачите, у нас вже така золотиста рум'яна шкоринка. І зараз переверну. Оп! Тут теж, бачите. І ще п'ятнадцять хвилин на таких вуглях, і вона буде готова. Так як я казав, ще пожарив я п'ятнадцять хвилинок. Наша рибка готова. Гарнірчик готовий. Як ви бачите, стейки цілі, соковиті. То, що треба. Риба готова. Як кажуть, крепкого апетиту, міцного здоров'я. Кому сподобався даний відеоролик, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Мирного неба, до зустрічі, далі буде.